F B I, open up!
І так, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні я вам розкажу топ шість фактів про ютубера летсплейщика Rener Play. Ну що ж, не буду затягувати, а ми погнали. Ну що ж, перший факт. Справжнє ім'я Rener Play Андрій. Сам Андрій народився і проживає в Україні. До того, як створити канал Rener Play, у Андрія було дуже багато каналів до цього. Сам Андрій почав вести свою діяльність ютубера в чотирнадцятому, ну або п'ятнадцятому році. Улюблені свята Андрія — це день народження та Новий рік. Також Андрій дуже любить грати в ігри на комп'ютері. Ну що ж, дякую вам всім, що ви додивилися це відео до кінця. І я надіюся, воно вам сподобалось. І ви його оціните лайком, коментарем і підпискою на мій канал. До речі, в коментарях можете написати ідею для наступного відео. Я всі ідеї буду враховувати і постараюся зняти відео по вашим проханням. Ну а поки що бажаю всім вам удачі, всім бебе.
Гру закінчено.